Мешканці села Клубівці Тисменицького району відкрили краєзнавчий музей. Тут зібрано понад дві тисячі експонатів. Це книги, тканини, вишивка, побутові речі, словом, усе, що виготовили руки сільських майстрів. На урочистому відкритті побували наші кореспонденти.
Клубовецький краєзнавчий музей створено завдяки плідній праці Йосипа Карпіва. Починалося усе з маленького куточка в школі, а коли речей ставало дедалі більше, довелося про окреме приміщення подумати. Зацікавився справою сільський голова і посприяв її розвиткові. Тепер у стінах колишнього медпункту музей, та відчувається, що навіть тут тісно.
Ще ми не встигли відкрити наш краєзнавчий музей, як вже мені наш директор музею говорить, що потрібно добудовувати приміщення, тому що експонати вже не, не можеш розмістити в даному приміщенні.
Вперше стараннями Йосипа Карпіва зібрано народні ікони, авторство яких, говорять, належить владиці Василику. У музеї зібрано немало цікавих експозицій селянського побуту та промислів, таких як виробництво хліба чи виготовлення тканин в домашніх умовах.
Є плуг, колісниця, борона, коса, граблі, жорна, ступа, ділетка, корито, лопата, кочерга. Це все нібито речі й розрізнені, але коли їх послідовно вложити та про них вести розповідь, то утворюється певна, певна композиція.
Про кожну річ, каже засновник музею, можна розповідати багато цікавого. До прикладу, у його стінах є плуг, що пролежав у землі майже півсотні років.
В кінці сорокових років створювали у нашому краї колгосп, і тоді забирали усі речі, домашній реманент до колгоспу. Окремі люди надіялися ще на зміни у світі і сховали плуг у землю.